Hello, people! Дивіться, хто красивенький вам веде відосик. Знімає. Відео сьогодні у нас знов про папу, коли нам насадили християнство, про е, релігії і про голод. Так як про голод ви не будете хотіти слухати, починаю перше з голоду. Я не знаю, чи ви замітили, але на мою суб'єктивну думку, я оце проголодав три з половиною дня, і я став красивіший. Хто не знає, на що робити голод, в голод організм дає як в ребут і ремонтує себе. В основному це всі, в кого там Ж К Т, проблеми з кров'ю, там мігрені або ще щось, от вам треба голод. З дванадцятої там, чи по п'яту-шосту годину, коли ми йдемо спати, у нас організм відключає органи по одному і їх ремонтує. Коли от немає їди лишньої в організмі, йому це все ремонтувати легше. Того після голоду з вас там всяке бє виходить, всяка оця штука, вашому організму стає легше. Якась там раді на сьомий день повністю очищається кров якось так. Як починати голод? Наприклад, спочатку одну суботу просто не їсте один місяць, другий місяць, тобто раз в місяць це робити. Ну, коротше, робіть як хочете. Так найпростіше. Другий місяць, там субота, неділя повністю не їсте. Ще через місяць п'ятниця, субота, неділя не їсте. Після голоду почати їсти якийсь там крем-супчик, щось таке легеньке, якісь там варені овочі, щось таке, вода і таке. Що можна під час голоду? Вода, кава без оцих рослинних молоків, без молока, хто хоче каву, рослинний чай. Все. Ну, простіше без кави, бо у вас так буде куча енергії, тобто воно от чисто логічно, незрозуміло, чого ти не їш, а в тебе так багато енергії. Особливо це перший день. Другий день ти думаєш, взагалі, що за фігня відбувається, звідки в мене скільки енергії. Третій день теж, теж четвертий, це вже починає ставати трохи важко, не важко, тобто повністю зберігаєте свій раціон, там спортивні навантаження, нічого не відміняється, робите так, як робили. І це ж і корисно для здоров'я. Ну і спати будете трохи менше, подивитися, що вам треба без їди менше часу на сон. І так, про мега мого любимчика Папу Римського, цю фразу, що він сказав, що він вийшов в модних червоних черевіках, і він говорив, що в нього на взутті кров Христа. Прекрасна людина, ні? От, от такий елі, лідер цього, як називається, от релігії, сидить на золотому троні, отак от зараз, я не знаю, чи вам буде так от видно, от таке в кедах, да, і тут собі так от взяв кеди на те кров'ю Христа, да, щоб от модні були такі червоні черевіки. Питання наше. І, ну, розумієте, <laughs> що це за релігія така? Тобто вони так, він так от ходить з шкарами, це не тільки тих, вони всіх християнам, всіх християн, там сказано на таке, натирали оце черевики їхньою кров'ю. Що це за релігія? Не тільки його, і інших теж. Всіх, що були, типу, нормальні. Потім релігія в них, символ релігії, це те, що вони вбили Бога і прибили його до дошки. Друге, вони їдять його кров, фу, ти їдять його тіло, ну, типу, причастя, п'ють його кров.
І, і главний чувак натирає собі кров'ю Христа шкари і сидить на золотому троні. У мене питання, от що, як ви думаєте, от що це за така релігія? Оце от християнство чи антихристиянство? Барабанна дроб. Ті, що мають очі, не бачать, ті, що мають вуха, не чують. Да? І, і чому воно оце отак от відбувається в людей прямо на очах, їм прямо про це говорять, і всім це ок. Дивіться, до цього моменту я готувався. А, боже, я забув вам, зацініть, мені вишили цю вишиваночку. Бачите, як красиво. Так, повертаюсь до цього моменту, чому оце от проходить, і людям ок, і вони далі табунами туди ходять. Це ми зараз про римо-католиків. Ну і скрізь, де є розп'яття, це все краще того не робити. Ну, ні. Ну, ну. Люди корови, людям ок. Сказали, ходять. Така релігія. Тобто ви думаєте, що це один, от чого оцей Папа Римський хоче потусіть з оцим РПЦшним Кирилом? А, як вам видно, так, бо вони одинакові. Чи ви хочете сказати, що РПЦшна церква — це оцей блюститель чогось прекрасного, живого і хорошого носитель цьому світу? Я так не думаю, ви так теж не думаєте, да? Іудаїзм так же само переписали, збидлили релігію, збидлюють євреїв. От Папа Римський, РПЦшний, це іудаїзм, і вони всі отак от разом. А, от, я, я, я ще забув про цього Папу Римського, це що в них зараз є. Вони одобрили геїв, тобто їм шлюби не дають, їм дають благословення. Тобто вони спочатку перейменували слово педерасти в геї, і, ну, якщо вернутися до старого цього, то цей новий Папа Римський одобрив педерастів, да? Ну, для них це ок, питання, що це за така церква. І в них там часто, не часто, но на суху такі всякі скандали, ну, от з педофілами, що ці ксьондзи педофіли. Знову ж таки питання, от що це за така релігія? Хм. З знаком плюс? Чи може з знаком сумнівним плюсом? Дивіться, там є нормальні люди. І я говорю про те, що релігії в нас тут попереписували і зробили це скрипти, такі, щоб ламати людей і їх збидлювати. Знаєте, оце от дьявол в деталях. Тобто була релігія, і там так по капельці. Одне додали, друге додали, третє додали, четверте додали, п'яте додали. Воно так по капелька, по капелька, по капелька, по капелька, і все, і, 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 і Папа Римський дає добро підерастам. <laughs> Оце так називається так по капельці, по капельці. Чому у нас тут є взагалі християнство насаджене? Тобто в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, що у нас де по історії. Тобто ми проіграли війну, проіграли. Ті, хто нас тут захопив, вони кажуть, що це наші були, звісно. Ті, хто нас тут захопив, всіх нафіг, хто не переходив в нову релігію, повирізали, насадили нову релігію, і в нас от до зараз от таке от рабство, боротьба за виживання, рабство, боротьба за виживання, рабство, боротьба за виживання, рабство, боротьба за виживання. І от така от фігня. Ті ж самі чувачки захопили і інші релігії, вони їх так само це позбидлювали по цей, насадили систему управління по контролю людьми, і от так от ними не управляють. Але раніше що в нас всі архітектура по всій землі плюс-мінус було одинаково. Тобто зараз по США того не видно, але у них такі ж самі були будівлі в тому ж самому стилі, що в нас по Європі, ну там просто зносять.
Африка, де лишилась плюс-мінус жива. Тобто це пар вниз і направо. Там є вони нам просто країни невідомі. У них аналогічна європейська архітектура, там є такий же самий ще один, як Ватикан. І, тобто, скрізь було одно й те же саме. Китайці раніше теж харчувались не паличками в основному, а вилками. Тобто їм теж там оце вбили тих, хто харчувались вилками, пересадили тих, хто буде харчуватися паличками. Така в нас мега історія. Є нормальні люди. Нормальні люди є, що в тих католиків, що в тих, і оце от все вони хочуть, щоб було все по-правильному, борються з тою системою, но проблема тут в тому, що риба гниє з голови. Я ніколи за це не думав, я завжди думав, що навпаки знизу цей. Чому риба гниє з голови? Бо коли ти зверху, в тебе немає випробувань. В тебе життя легке, і в тебе немає ніяких складнощів, які можуть тебе формувати стійким, сильним характером, сильною духою людиною. Я не знаю, як це пояснити. От представте, що ти заходиш з дитинства в дитячий магазин, ти можеш там купити все і вся. Заходиш в будь-який салон машин, ти можеш купити все і вся. Ти можеш зробити от все, що ти хочеш, ти можеш робити, в тебе немає ніяких випробувань в тому житті. Ну, як тобі бути сильною людиною, яка проходила складні моральні вибори в своєму житті, тобто росла крок над кроком над собою, якщо в твоєму житті немає випробувань? І в тебе буде тільки оце дьявол, де тебе трошки тут, трошки там, трошки тут, трошки там, а в тебе немає внутрішньої стійкості, і ти так потрошки, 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 і, і деградуєш. Тобто риба гниє з голови по причині того, що в людини немає відсутні випробовування, які формують і формують її характер. Тому якщо хтось там живе там в абажурно і бабла куча, і ще щось, і ви не пройшли оцей шлях з, умовно кажучи, з нічого на вершину, ну, тобто хто оце от бабки заробив з нуля до верху, ви мене зараз зрозумієте, який ви шлях пройшли, як ви провкалували, скільки у вас було соблазнів, скільки у вас було змін по голові, одне, третє, тридцять п'яте. От представте, що люди народились тут зверху, і в них оцього шляху нема, і в них оцього досвіду немає по голові, і вони його собі не купляють. Тобто, що робити? Банально давати собі дисципліна, от must have, добровільні обмеження, і вибирати щось, що вам страшно і боїте, і ви того боїтесь робити. Ну, я не знаю, що, що робити багатим людям, які можуть собі все і все купити, і як їм ставати сильнішими. Ну, я не знаю, ну, блін, не знаю. Піти в гори, блін. Там прожити сорок днів в горах. Що то таке, типу. Ну, от реально, без, там, без телефона, без ні ніфіга, ну ладно, там можна не сорок, там п'ять днів. Ну, ну щось таке, типу, то, що тобі реально буде складно зробити в теперішній ситуації. Якісь такі. Береш собі в складні, сам, тобто, як качаєш сам собі персонажа, придумуєш собі складний квест, ти його робиш. А, ну, поголодати можете.
От сім днів, хто має якісь там проблеми жорсткі з організмом, от, от так от від одного дня, от і дивіться, ви собі можете сім днів зразу не робити, щоб вам не було там кричуще важко. От в один день, два дні, три дні, і дивитися, як змінюється ваш стан і по цьому, по організму. Хто не замітив, що я так от вальяжненько говорю, бо хтось тільки що так наївся паски. Я не знаю, хто це, но так от дуже хочеться помалу говорити. І в мене нова вишиванка.